Чому "Месопотамія" Сергія Жадана після своєї публікації в 2014 році одразу стала такою популярною? Чому серед шанувальників творчості цього письменника вона й досі є однією з найулюбленіших книжок? Про що віщає нам "Месопотамія" і наскільки важливою була ця книга для самого Жадана? На ці питання, як завжди, відповідає вам канал Якибук, тому обов'язково підписуйтеся, залишайте свої вподобання та коментарі, аби це відео побачили усі, хто ще вагається, читати чи не читати, бо відповідь є і вона однозначна. Ми це читаємо.
Перші міста, перша писемність, перші школи, перші закони і перші наукові спостереження. Зрештою, перша цивілізація і перша держава. Це сталося не в Єгипті, не в Греції, не в Римі і не в Китаї. 5000 років тому це сталося в Месопотамії.
Як і колись славнозвісна Месопотамія, Харків також був заснований між двома життєдайними ріками, що мають назву Харків і Лопань. Саме тому Сергій Жадан і назвав свою довгоочікувану харківську книгу ледь не міфологічною назвою "Месопотамія". Але я вирішив додати ще один прихований підтекст цієї назви, подивившись на Харків не як місто, що збудоване між двох річок, а як на місто, що знаходиться між двома більш істотними силами, поєднуючи та змішуючи кожну із них у собі. Я маю на увазі українську та російські мови, адже Харків завжди стояв посеред цих двох стихій. Отже, "Месопотамія", роман у новелах, що складається із 9 оповідань та 30 віршів, з'явився через бажання самого автора написати щось про Харків, адже про його другу домівку до цього писали вкрай рідко і ще менше українською мовою. Жадан називає "Месопотамію" найбільш інтимною своєю книгою, хоч у ній зібрані історії 9 абсолютно різних чоловіків, але всі вони створені на основі реально існуючих подій та людей. Через цих людей Сергій Жадан і намагається передати справжню атмосферу міста, яким він відчув його особисто, адже саме Харків все ж є головним героєм Месопотамії. Харків – любов і любов до Харкова. Це 9 історій про стосунки головних героїв із жінками, якісь закінчуються добре, якісь не дуже оптимістично, якісь історії розповідають про пошуки цих самих почуттів, про втрати та найголовніше про людей, якими ці втрати заповнюються. І попри значимість міста та такої собі урбаністичної літератури, люди в Месопотамії все одно займають своє особисте місце.
Доісторична епоха Месопотамії, родючої долини у межиріччі Тигра і Єфрата, відома за кількома археологічними культурами. Їх носії вели осіле землеробське життя, водовідведення для осушування боліт і прокладання каналів, які сягнули кілометрів у довжину, вимагали чималих злагоджених дій місцевих громад і централізованої координації їх колективних зусиль. Це сприяло укрупненню поселень жителів низів'їв Єфрату довкола культових споруд, які з часом сягнули значних, подекуди монументальних розмірів.
Особисто мені було важко читати Месопотамію відсторонено та неупереджено, бо Харків для мене у свій час також став другою домівкою. Читаючи книгу, я постійно ловив у голові реально існуючі картинки міста, реальні вулиці та будинки. І поверх усього цього тебе накривало ще точною поетичною прозою Жадана, що робила той уявний Харків у голові кольоровим. Навіть люди, про яких йде мова у книжці, здавалися знайомими, хоча я ніколи до цього про них не знав і не чув. Їх звички, їх життя, їх побут. Вони для мене абсолютно точно зрозумілі, але я впевнений, що читачі, які жодного разу не були у Харкові, змогли це відчути на тому ж самому високому рівні, що й я. Цитата з оповідання «Ромео» взагалі одна з моїх найулюбленіших, бо вона передала ті самі емоції, які я відчув особисто перший раз прогулюючи біля харківського вокзалу. Місто мені сподобалося. Тихі привокзальні двори, зарослі травою і засаджені абрикосами, гаражі, флігелі та аварійні будинки, з яких виходили повільні, мов хамелеони, пенсіонери. Мене все влаштовувало. Запах цукру і шоколаду у кварталах довкола кондитерської фабрики, суворі цехи порожніх підприємств довкола ринку, брами, крамниці та лікувальні заклади. Усе було за мене. Я вийшов до набережної. Виявляється, тут були мости. Це добре, подумав я. Місто, яке лежить на річці, більш захищене і спокійне. Життя в такому місті тримається своїх меж і має свій порядок. Потім я дізнався, що ріка тут не одна. Місто лежало між ними на пагорбах, ніби на острові, світячись усіма своїми білими й червоними будівлями, що були оточені зусібіч гарячою травневою зеленню. Що ж, сказав я, ступаючи на міст, можете мене зустрічати. Окрім оповідання «Ромео», де Сергій Жадан описав переїзд молодого хлопця до Харкова та його емоції від міста та першої закоханості, Месопотамія має ще 8 історій, які також носять у назві імена головних чоловічих персонажів: Марат, Іван, Маріо, Юра, Фома, Матвій, Боб та Лука. Так сталося, що однією з моїх найулюбленіших історій є найсумніша – це Марат. В ній Сергій Жадан нажбурляє просто в скорботу поминальної вечері після похорон Марата та паралельно змальовує життя цього чоловіка до цього. Яскраво відрізняється оповідання Боб, у якому головний герой їде з Харкова до США у пошуках своїх родичів, і це найбільш пригодницька історія. І хоча в ній мало про Харків, харківська хвиля відчувається скрізь. А ще історія про Боба стала найбільш скандальною, адже в ній головний герой долає шлях від бажання переспати зі своєю родичкою до власне користування послугами проститутки, за що Жадану одразу прилетіло від одного німецького видання, яке прозвало його сексистом, який недостатньо засуджує головного героя за подібні вчинки. Хоча на перевагу цьому в Месопотамії, мабуть, найчастіше з творів Жадана згадувалася найдавніша професія, і в деяких думках автора вона навпаки отримувала увагу від чоловіків, які ставилися до цього з розумінням. Чи так уже погано бути проституткою? Чи така вже це життєва поразка? Думав Фіма, повертаючись до себе. Що нас відштовхує від цих жінок? Суспільна зневага працівників прокуратури суспільство зневажає куди більше. Персонажі Жадана різні, їх життєвий шлях зрештою логічно приводить їх туди, де вони є. Прозова частина так і називається «Історії та біографії». Ми зустрічаємо героїв на весіллях і похоронах, їх інтуїційне, фантастичне життя розгортається в насиченому темпі, немов усі вони спішать жити, ніби відчувають приближення чогось страшного, наприклад, війни. А я нагадаю, що Месопотамія вийшла в 2014 році. Жадан використовує як прозу, так і поезію другої частини книги, що має назву «Уточнення та узагальнення», щоб висвітлити розчарування, ускладнення та труднощі. Герої його книги постійно борються з невблаганною долею, довга дорога вперед і, здається, на кожному кроці на них чекає небезпека. Дотримуючись притаманним тільки Жадану стилю та логіки, оповідання Сергія Жадана викривають незамінність персонажів, які пішли, та сум людей, які лишилися. І серед усього цього постійно блукає тужливе усвідомлення безглуздої та навіть іноді порочної природи кохання.
До цього часу відносять розселення у Нижній Месопотамії нової народності, яку з кінця 19 століття вчені стали іменувати шумерами за давньою назвою цього регіону. Походження їх невідоме. В основі шумерської лічби число 60. Їй ми завдячуємо поділу на 12 годин дня і ночі, на 60 частин години і хвилини, на 360 градусів розгорнутого кута.
Це був період розквіту шумерської цивілізації, відомий як Джемдет Наср.
Роман "Месопотамія", хоч і був написаний у новелах, все ж є цілісним твором, у якому все настільки пов'язано, що персонажі можуть кочувати між оповіданнями, і це виглядає неймовірно гармонічно. Сміливо можна сказати, що "Месопотамія" – це не 9 окремо узятих фільмів, а один серіал, що складається з 9 епізодів, в яких події переповідаються, а історії раз по раз згадуються. Головною ж прикрасою кожного твору є, безперечно, ілюстрації харківського митця Гамлета Зіньківського, на яких зображені реально існуючі адреси будинків і місць, про які йде мова у Месопотамії. Більш детально про створення цих світлин розказав сам Сергій Жадан на одній зі своїх презентацій.
Просто ілюстрації до цієї книги зробив Гамлет. Гамлет Зіньковський, харківський фотограф, художник. Можете його привітати. Він не чує, але йому буде приємно. Він зробив значно більше фотокарточок, ніж сюди війшло. І я думаю, що ми із агенцією «Артвертеп» зробимо яку навіть окрему акцію, яку навіть фотовиставку цих робіт, тому що насправді варті того, щоб ви їх побачили. Це справді дуже цікаво. Я попросив Гамлета, я Гамлету дав конкретні адреси міста Харкова, які згадуються в книзі, а їх там справді багато якихось таких безпосередніх адрес. Він прийшов і все це сфотографував, зробив із цього всього чорно-білі фотокарточки. Вони йому не сподобалися, і він їх викинув у смітник. Але в смітнику в нього вода була розбавлена іржею. Там, ну, все там була вода, я не знаю, що він робив в смітнику, що в нього там вода є. А там була вода з іржею, так? І зранку, коли він дістався фотографії, він побачив якесь дивовижне таке жовте тло. І дивовижні такі розводи. Він зрозумів, що це насправді дуже цікава техніка. І так от у нас вийшла з ним ця серія. Вся частина фотокарточок сюди пішла, і частина, яка, на жаль, сюди не війшла, не помістилася, але от я повторюю, що я сподіваюся, що ми зробимо якусь окрему акцію. Якщо ви десь побачите рекламу цього всього, я вас страшенно запрошую, тому що, думаю, це справді цікаво візуально побачити. От, крім цього, ці літери, так от, неправильно написані, та це шрифт Гамлета. В нього свій шрифт. У всіх великих художників є шрифт. Гамлет, безперечно, великий художник. А це не його шрифт.
Цікаво, що Гамлет створював ілюстрації не тільки для Месопотамії, а ще й для збірки поезії Сергія Жадана «Антена», що вийшла у 2018 році. І це, безперечно, одне з кращих оформлень, яке я коли-небудь бачив у своєму житті.
Місто мало порт, ремісничі майстерні, базари, численні житлові будинки. У заможних районах цегляні, у бідняцьких – з багна, глини і очерету, висушених сонцем. На глиняних табличках цього часу вперше з'являються, крім піктограм, силабічні складові елементи, які дають змогу ідентифікувати мову шумерів як не індоєвропейську, ізольовану, з жодною з відомих нині ніяк не пов'язаною. Нею записано повчання Шурупака, найдавніший з нині відомих літературних творів невстановленого авторства.
Ну і наостанок я би хотів поділитися із вами цитатами з Месопотамії, які найбільше запали в мою душу, і, можливо, це колись стане моєю постійною рубрикою на каналі. Цвинтарем ходили урочисті натовпи, вибиралися на пагорби, де над ними висли низькі хмари, спускалися в долину, залиту зливою, святкували як могли, мішаючи алкоголь із дощовою водою. Ми чи не єдині приїхали на цвинтар із небіжчиком і виглядали доволі неприродно, так наче прийшли в музичний магазин зі своїм піаніно. Великдень усе змішав, роблячи нашу скорботу дещо недоречною. На Великдень ніхто не помирає, нормальні люди в цей час навпаки встають із могил. Марат. Ближче до ранку починався рух, з'являлися перші звуки, вітер протягувався під віконнями й кімнатами, наче духовими інструментами, скрипіли долівки, озивалися радіоголоси, починали звучати ножі й пательні, бритви й фени, можна було розрізнити праски й тостери, дзвінко сигналили рингтони, солодко передавалися останні новини, чутно було посуд, чутно було воду, поцілунки й перешіптування, наспівування маршів і наговорювання молитов, веселе збігання сходами, що остаточно будило коридори й балкони, які звучали тепер ніби зрушене з місця піаніно, і ти знаходився в ньому всередині, десь посеред найбільш глибоких звуків, поміж найбільш тривожних нот, знаходився, слухаючи, як починають звучати дерево й жерсть, метал і цемент, скло й шкіра, якими кріпилися поверхи та перекриття. Ромео. Юра розгорнув принесений йому минулорічний випуск національної географії і несподівано для самого себе зачепився за матеріал про тваринний світ Месопотамії. Месопотамія, думав, Месопотамія щось пов'язане з водою, щось із каміння та піску, з тваринним світом у Месопотамії складалося не найгіршим чином, стверджували в журналі. Худоба здебільшого належала монастирям, тварин приносили богам у жертву, у подяку за щедроти, повертаючи таким чином борги. Прочитавши про борги, Юра занервував і відклав журнал у бік. Юра.
Кошкіни осіли у Філадельфії давно й надовго. З одного боку, швидко вивчили мову, з іншого не забували про власне коріння. А оскільки коріння було щедро переплетене, вели вони доволі дивний спосіб життя. Дядя Алекс працював на велику фірму, що займалася продуктами харчування, тьотя Амалія була педагогом. Чи була вона при цьому безробітною, Боб не розумів. Радість родини, 16-літня Ліліт, навчалась і мріяла стати зубним лікарем. Усе вірно писав із цього приводу Боб. Рівень наших життєвих потреб має визначатись рівнем наших можливостей. Саме тому я все життя мріяв стати королевою карнавалу де-небудь у Бразилії. Кошкіни доволі вибірково приймали американську дійсність. Попри роки, проведені на чужині, далі святкували всі радянські свята, але й усі православні також, і єврейські поза сумнівом. Тому великодні вечори для них непомітно перетікали в День солідарності трудящих. Боб. Вона чекала на мене коло кас, довге волосся, зав'язане в міцний вузол для надійності, для безпеки, для зручності, кросівки, джинсовий комбінезон, теплий светр, зовсім непомітна вагітність, серйозне обличчя. Стояло сонце, проте вона була одягнена ніби для довгої нічної виправи. Я у своїй заношеній футболці почувався поруч із нею як пляжник на готельній рецепції. Вона першою простягла руку, потім не втрималась, охопила мене руками за шию, досить стримано, аби я собі чогось не надумав, проте й доволі щиро, аби не забував, куди ми їдемо. Лука. Це був детальний розбір однієї з найпомітніших книжок у кар'єрі Сергія Жадана «Месопотамії». Сподіваюся, що ця моя робота буде поміченою та відповідно схваленою вашими оцінками та коментарями. Якщо вам сподобалось це відео, то ви точно знаєте, як показати це найкраще. З вами був Якибук, до зустрічі в нових відео.
Після перемог у легендарних 34 битвах Саргон підкорив Месопотамію аж до верхів'їв Тигра і Єфрата. На відміну від своїх попередників, які задовільнялися васальною покорою місцевих енсі і лугалів, він створив централізовану державу, в якій номи втратили свою автономію, народні збори представницькі функції, а глави міст перетворилися на царських чиновників, підзвітних виключно Саргону, що спирався на розквартировані містами гарнізони, нову бюрократію, яка прийшла на зміну давній родовій аристократії, і новий пантеон богів, у якому поруч з шумерськими з'явилися і семітські.